Приходить чоловік до лікаря і каже: лікарю, хірург у вашій лікарні дивний якийсь, у мене рука болить, а він каже, приходьте, вухо видаляти будемо. От я й подумав, може краще до вас звернутись? Ой, і не кажіть, цим хірургам лише б різати, а я вам таблеточки пропишу, вуха самі відваляться. Петрик запитує у батька: тату, а звідки я? Батько, червоніючи, оминаючи найпікантніші моменти, пояснює. Закінчив і запитує: ну як, сину, все зрозумів? Петрик в повному ауті. Вау! Як виявляється, все цікаво. А коли Сергій свого тата спитав, той відповів просто: з Харкова. Кондуктор на зупинці кричить із заднього майданчику водію автобуса: Дмитро, почекай трохи, там ще один чоловік біжить. За кілька секунд: Дмитро, поїхали швидше, я його знаю, у нього проїзний. Бабуся питає внучку: Марічко, що це в тебе таке? Це, бабуся, палка, я нею собі селфі роблю. Сором який, заміж тобі, внучко, треба, заміж. Якщо аборт – це узаконене вбивство, а мінет – людожерство, то використання презерватива – це створення концентраційних таборів для малолітніх з тотальним подальшим знищенням ув'язнених. Не кажучи вже про те, що використання сперміцидних мастил – це легальне застосування хімічної зброї масового ураження.